Погода в Україні 28 червня буде спекотною та сухою. Однак дощі з грозами прогнозують лише на Закарпатті. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що у більшості західних та північних областей буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В Україні 28 червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі у Карпатах та на Закарпатті. Там можуть бути грози. Вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 14 до 19, на узбережжі морів до 23, вдень від 26 до 31 градуса. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, 28 червня в Україні буде сонячна погода. Найтепліше буде в Миколаївській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 20, плюс 31 градуса. Найнижча температура буде в Харківській, де стовпчики термометрів покажуть до плюс 15, плюс 26 градусів. У Києві 28 червня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер буде змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура по області вночі від 14 до 19, вдень від 26 до 31. У Києві вночі від 17 до 19, а вдень повітря прогріється від плюс 28 до плюс 30 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.